Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала нову спробу російських окупантів здобути актуальні дані про оборону прифронтових регіонів України, Сумщини зокрема. У ході спецоперації в Сумах було затримано інформатора Еф Ес Бе, який шпигував за нашими військами, залученими до боїв на передовій, та намагався передати ворогу координати розташування засобів радіоелектронної боротьби, укріпрайонів, вогневих позицій артилерії та маршрутів руху сил оборони.
Як встановило розслідування, фігурантом є двадцятидворічний безробітний з Сум, який під час пошуку легких грошей на Telegram-каналах потрапив у поле зору співробітника управління Еф Ес Бе по Республіці Крим. За його інструкцією, інформатор спочатку діяв на території Конотопського району Сумщини. Серед іншого, фігурант встановив поблизу місцевої магістралі приховану відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. За її допомогою ворог сподівався в онлайн-режимі відслідковувати авіаудари по колонах сил оборони, що рухалися у напрямку передової. Згодом Еф Ес Бе відрядила свого поплічника до Дніпропетровської області, де він шпигував за переміщенням українських військ. Співробітники Служби безпеки зірвали плани окупантів та затримали їхнього поплічника. Під час обшуків у інформатора вилучено смартфони із різними сім-картами, які він використовував для законспірованих контактів з Еф Ес Бе. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про рух, переміщення або розміщення Зе Се У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчиненому в умовах воєнного стану.
Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми.